Впродовж доби третього березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в Феодосії, Кафа, пролунали потужні вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Повідомляють про знищення нафтопроводу рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. У місті Карабулак в Інгушетії сталося боєзіткнення між енкаведистами та озброєними невідомими, які вели вогонь з багатоквартирного будинку.